Вітаю, шановні! У цьому відео ми зануримось у світ найсвіжіших серіалів. Тут не буде одноманітності. Я зібрав підбірку так, щоб кожен знайшов для себе те, що йому до вподоби. Мова піде виключно про нові серіали, що вийшли 2025 року, а не чергові сезони більш ранніх проєктів. Поїхали! Кіностудія. Голлівуд завжди любив сміятись сам себе, але серіал «Кіностудія» робить це особливо витончено. Це не просто комедія, це дзеркало, у якому кіноіндустрія бачить власні примхи, і водночас це сповідь усіх, хто вірить, що кіно може бути більшим за прибутки чи рейтинги. Ми знайомимось з Метом Реміком, новопризначеним керівником кіностудії, який намагається врятувати компанію від банкрутства в епоху стримінгових війн і мінливих уподобань аудиторії. Разом зі своєю командою виконавчих директорів він стикається з абсурдними викликами від примхливих зірок до корпоративних інтриг і тиску акціонерів. Серіал працює на двох рівнях. На поверхні це дуже смішна сатира з дотепними діалогами і зірковими камео, які змусять упізнавати знайомі обличчя мало чи не в кожній серії. Взагалі тут можна трохи зупинитись. Коли мова йде про зіркове камео, то мається на увазі Мартін Скорсезе, Олівія Уайлд, Бен Стіллер, Брайан Кренстон, Шарліз Терон, Зак Еф... Давайте ліпше ще раз на Шарліз подивимось. Фатальна жінка. Коротше, зірок тут багато. А от на глибшому рівні кіностудія – це роздуми про ціну творчості у світі, де мистецтво перетворюється на продукт. Окрему увагу хочеться звернути на фантастичну роботу оператора. Камера постійно в русі і створює шалену динаміку в розмовному жанрі. Часто зйомка з рук, що додає колориту. Ну і про візуал. Хоч відеоряд, який ви бачите, говорить краще за слова, не можна не віддати належне цій красі, теплій тональності і якості та масштабності декорацій. Пару слів про Сета Рогена. Я невеликий шанувальник його гумору, і це дуже м'яко кажучи. Проте в цьому проєкті він перевершив всі очікування. Серіал дійсно смішний, не було жодного моменту, коли хотілося перемотати чи закрити серіал під час перегляду. Тож, якщо ви любите іронію, хороший гумор, хочете побачити Голлівуд без глянцю, з його хаосом, егоїзмом і водночас одержимістю, хорошою одержимістю кіно, цей серіал саме для вас. Чужий земля. Вперше франшиза «Чужий» виходить за межі кіно і отримує серіал. І що важливо, він не намагається просто повторити класику, він створює власний світ, намагаючись зберігати ту саму відчутну тривогу, знайому ще з фільму Рідлі Скотта. Події відбуваються на Землі у 2120 році. По канонічній хронології це за 2 роки до подій першого фільму.
Сюжет розпочинається з падіння загадкового космічного корабля на Землю, що, по-перше, показано дуже ефектно, а по-друге, привносить на матінку Землю ксеноморфів. І, до речі, не тільки. В перших епізодах з'явилась нова фауна. Атмосфера – головна сила серіалу. Він виглядає як поєднання наукової фантастики і антиутопії, похмурі міста, гібридні створіння, відчуття неминучої катастрофи. І водночас це не лише хорор, тут є місце філософії, що означає бути людиною, де межа між прогресом і самознищенням. Хоча після виходу перших трьох серій мушу визнати, що ці теми не мають того розвитку, який хотілося би бачити, тож надія на наступні епізоди. У серіалі цікавий акторський каст. Сідні Чендлер додає емоційної глибини не тільки своїй героїні, а й історії загалом, а Тімоті Оліфант вносить холодну харизму в роль лідера, хотів би я сказати, але ні. Сідні Чендлер витискає все, що може, з тих рамок, в яких прописали її героїню. Очевидно, що акторка віддається ролі. Сподіваюсь, в подальшому їй дадуть розкритися. Щодо Тімоті Оліфанта, він грає стримано, холодно і з натяком на небезпеку від його персонажа. Але після планки, яку задав Майк Фасбендер, виконуючи роль андроїда Девіда у Прометеї, ну просто очікуєш більшого. Взагалі у серіала неймовірний потенціал. Теми як от корпоративна жадібність, еволюція, прогрес створюють інтелектуальний шар, а чи зможуть автори тим скористатись, стане зрозуміло вже зовсім скоро. Що в підсумку, чи варто дивитись? Ну, якщо ви прихильник оригінальної франшизи, відповідь очевидна. Але навіть якщо ви не бачили попередніх частин, «Чужий земля» здатен захопити сам по собі. Це серіал, що поєднує напругу, драму і масштаб. І можливо, хоча тут треба бути обережним, він зможе стати найкращим втіленням «Чужого» за останні десятиліття. Друзі, якщо контент вам до вподоби, не пожалійте свого гетьманського лайка. Коментарі та підписки також вітаються. Неприборканий. Це лімітований серіал Netflix. Один сезон, 6 епізодів, знятий у жанрі кримінального трилера. Вже після першої серії стає зрозуміло, перед нами історія, що прагне бути більше, ніж просто черговим серіалом, який забуваєш одразу після перегляду. Головну роль виконує Ерік Бана, який грає спеціального агента Кайла Тернера із підрозділу Служби національних парків. Дія розгортається в мальовничому, але небезпечному Йосемітському національному парку, де смерть жінки стає каталізатором для розслідування. Трохи розвиваючи теми мальовничості, кайфоніть із фотографій тої місцини, де відбуваються події. Майже рівень наших Карпат. Сильні сторони серіалу – це його атмосфера та візуал. Зйомки в реальному парку створюють відчуття занурення, величні гори, густі ліси та небезпечні скелі слугують не просто фоном, а активним елементом історії, підкреслюючи теми ізоляції та виживання.
Однак серіал не позбавлений слабкостей. Сценарій місцями страждає від кліше, передбачувані повороти та діалоги, які здаються штучними, знижують загальний ефект. Деякі персонажі недостатньо розвинені, що робить їх мотивації невиразними. Крім того, сама оповідь досить повільна, це часто виправдано з точки зору розкриття героїв, але не в випадку даного серіалу. Тож, якщо ви готові до повільної, але глибокої історії, яка намагається розкривати не тільки сюжет, а й людину, це не серіал фон, він вимагає уважності, але натомість дає справжній досвід, коли після серії хочеться подумати, а що б ми зробили у схожій ситуації. У підсумку «Неприборканий» – це міцний середняк, солідний трилер для любителів жанру, особливо тих, хто цінує природні локації та психологічну напругу. Юнацтво. Є серіали, які ти дивишся і одразу розумієш, це не просто історія, це експеримент над самим форматом. Вже з першої серії я відчув, що мене втягують не стільки діалоги чи сюжетні лінії, скільки сама форма оповіді. Сюжет – це історія про 13-річного Джеймі, якого звинувачено у вбивстві однокласниці. Але фокус не на злочині, а на тривожній атмосфері, що руйнує сім'ю, друзів і власне простір між людьми. Кожен епізод знятий одним безперервним планом, і це не просто технічна вправність, це справжня кінематографічна магія. Операторська робота тут заслуговує на окремі аплодисменти, камера ніби ще один персонаж. Вона то ніжно ковзає, то зависає над плечем героя, прислухаючись до його нерішучого подиху. І водночас жодного розриву, жодної павзи, ніби реальність просто відбувається, а ми спостерігаємо. Акторська гра – це другий стовп, на якому тримається серіал. Тут немає права на фальш. Один невдалий погляд, один недожитий емоційний момент, і вся магія безперервного кадру розсипається. Але актори роблять все, що треба, і саме так, як треба. Особливо сподобався третій епізод, де відбувалась на перший погляд розмову, а по факту справжнє протистояння між Джеймі та психологом, чи радше зараз прийнято казати психологинею, мета якої дати оцінку психічного стану Джеймі. Абсолютно і беззаперечно цей серіал вартує вашої уваги. Так, загалом він важкий для сприйняття, але це унікальний проект, як в плані глибини оповіді, так і в плані технічного виконання. Обов'язково до перегляду. Вождь війни. Це історична драма, яка розповідає про переломний момент в історії Гаваїв, яка передається через призму життя одного з найвеличніших їхніх лідерів. Серіал, який продюсує та в якому грає трошки піднабравший Джейсон Момоа, відчувається як його особистий натхнений проект. Сильна сторона серіалу – його амбіція. Тут є все – і масштаб, і глибина конфлікту, і актори, які намагаються передати не просто характери, а сам дух часу.
Візуально це свято для очей: океан, вулкани, зелені джунглі, і справді відчувається, що автори серіалу дійсно стараються передати той дух і віддають шану корінним народам Гаваїв. Але є і слабкі місця. Часом сценарій тягнеться, наче тост бабусі на Різдво, коли вона вирішила згадати всіх, включно з покійним хомяком. Діалоги розжовують те, що вже можна було зрозуміти з погляду чи кадру. Деякі персонажі, як би це сказати, деякі персонажі в погоні за автентичністю здаються радше символами, ніж живими людьми, наче шахові фігури, які пересувають для історичної точності. А ще до слова про автентичність. Костюми героїв часто виглядають так, ніби їх яйця – це перше, що має побачити ворог під час активного замісу. Вождь війни справляє хороше враження. Це серіал для вдумливого перегляду, коли хочеться зануритись у світ, де океанські хвилі шумлять так само голосно, як політичні інтриги. Він не ідеальний, але щирий у своєму прагненні показати історію, яку ми чуємо рідко. А ще він претендує на історичну достовірність. А екранізації історії корінних народів Гавайських островів так навскидку і не згадаю. Відділ нерозкритих справ. Сюжет знайомий усім, хто читав книги Юсі Адлера Ольсена. Департамент Q займається розслідуванням так званих холодних справ, тих самих поліцейських кейсів, що роками припадали пилом у шафах. Серіал пронизаний скандинавським колоритом, вайбом, якщо хочете. Його сильна сторона – це, безумовно, атмосфера. Кожен кадр дихає холодом і тінями, затхлі архіви, темні підвали, непривітні вулиці, де люди не вітаються, а швидше кивають з недовірою. Серії дивляться так, ніби натягуєш на себе теплу ковдру в холодний зимовий день, щоб зігрітись. Динаміка повільна, але інтерес тримає в найкращих традиціях детективів. І чим більше я дивився, тим більше ловив себе на думці, відділ нерозкритих справ – це не стільки про злочини, скільки про те, як минуле не відпускає. Кожна справа – це чиясь незажита рана. І коли герої коперсаються у старих папках, вони насправді коперсаються у чужому болі. Місцями це важко дивитись, бо немає глянцю, немає розважального нуару, є холод, бруд і мовчання. Але саме це і робить серіал чесним. Відділ нерозкритих справ – це серіал, в якому ти вчишся любити повільність. Він не кричить, не блимає яскравими сценами, не прикидається серіалом для всіх. Він більше схожий на стару шафу з старим фотоальбомом. Темний, трохи запилений, але варто відкрити, і ти залип надовго. Земля гангстерів. Я не чекав від даного серіалу нічого особливого. Ну, здавалось би, скільки вже можна знімати про мафію, сім'ю, криваві розбірки і вічну дилему бізнес чи честь. Але з першої ж серії стає очевидно, що цей серіал не просто ще одна кримінальна сага, а щось більш особисте.
Він, можна сказати, дивиться глядачу прямо в очі і не кліпає. Ви ж знаєте цей момент, коли натрапляєш на знайомий сюжет, але поданий так, що відчуваєш, це щось свіже, це щось нове. У «Землі гангстерів» все саме так. Тут є класичні атрибути жанру – змови, нічні клуби, герої з брудними руками і важким минулим. Але автори зробили акцент не на стрілянині, а на причинах цієї стрілянини. На перший погляд, різниця невелика, по факту вона величезна. Сюжет рухається швидко і динамічно, але не бездумно. Відчувається, що кожна дія має наслідок, і навіть дрібний вибір може мати серйозні, тавтологія, наслідки. Звісно, є моменти, які дратують. Наприклад, серіал іноді занадто захоплюється драматизацією. Таке враження, що кожен другий персонаж вчився у театральній школі. Як робити паузу перед словом, щоб виглядати глибше? Це той випадок, коли чудова акторська гра виступає в ролі спецій, котра забиває інші аромати у загалом смачній страві. В підсумку, для любителів жанру цей серіал – справжній подарунок. Вмерти заради сексу. Назва звучить провокативно, ніби це якась легка еротична комедія, але вже за кілька хвилин стає зрозуміло, перед нами зовсім інша історія. Це серіал про хворобу, смерть і водночас про життя, яке вперто чіпляється за кожну мить. Сюжет і простий, і складний водночас. Головна героїня, дізнавшись про смертельний діагноз, вирішує прожити час, що залишився так, як вона хоче, без оглядки на норми, умовності чи чужі очікування. Вона йде у світ пригод, любовних історій і сексуальних експериментів, і кожен її крок – це спроба відчувати себе живою, а не пацієнткою. Я думаю, тут важливо одразу сказати, так, у серіалі багато відвертості, але вона не для того, щоб шокувати. Часом камера затримується на деталях, і ти відчуваєш незручність. І хоч це спойлер, але ця історія без хеппі-енду, хоча насправді це стає зрозуміло вже з перших серій, тому не такий вже і спойлер. Вмерти заради сексу – це не серіал на порадьте щось легке на вечір, це серіал «Поштовх». Він ставить питання, яких ми зазвичай уникаємо, адже життя воно, блін, кінцеве, і більше того, іноді воно кінцеве раптово. І чи правильно ми розпоряджаємося тим часом, що нам лишився? Не берусь радити до перегляду, очевидно, що серіал не для всіх, але не включити його в цей топ було б несправедливо, адже це сильний і чесний твір, який залишає після себе слід. Щиро дякую за перегляд. Гарного дня та мирного неба!